Ой, всім привіт! Слухайте, друзі, така тема. Коротше, вчора кинувся бризкать нарешті свій садок. І вічно грязний. Ну, коротше. Е- і що ти за біда? Коротше, з оприскувача з мого оприскувач Форте. Е- на ноги мені полилась вода. Коротше, ну що робить? Добризкав, як воно було. Всі ноги мокрі, всі в ядах, коротше. Трындець. Кинувся сьогодні, ну, думаю, подивлюся. Ага. Значить, вийшов із строя, можна сказати, оцей насосик. Той, що толкає, ну, яди. Ну, коротше, воду. Е, значить, що е, я його розбомбив, я його поламав, я його з трудом відкрив. Він тут заржавів, коротше, закис. В чому прикол? А прикол, друзі, в тому, що выработку дало ось на цьому валіку на подшипнику. Подшипник ходить, ну там страшна, коротше, зазор. І потекла вода сюди, через цей підшипничок. Там воно ще якась прокладочка стоїть, начебто. Ну, коротше, вода побігла через самий підшипник. От. Коротше, розібрав я його, розбомбив, він там лежить роздовбаний. Е- і одразу що? Одразу кинувся і замовив собі цей новий насосик. Ну, якщо чесно, ну, блін, за що? сімсот дев'яносто гривень. Е, ви скажете, зачем я його поломив? Ну, то тому що е, вскрити його все рівно, якби його справляти, ну, типу, поставити новий підшипник, можна було так, взяти новий оцей валік, новий підшипник, було б трошечки дешевше. Але вскрити я його не зміг, ну, прийшлося примінити, як то кажуть, силу. Силу примінив, поодламував кришку. Бог з нею, з цією кришкою, е- тому що, ну, коротше, новий приїде, одразу поставлю. Бо вся біда в тому, що треба бризкати, а, блін, ну я ж не можу, я поки, значить, знаєте, що відбулося? Я його витягнув, ще тоді був зять вдома, це, мабуть, в суботу чи в п'ятницю. Поки він тут справляв свою машину, я, значить, злив, ну не то, що злив, а відкрутив Е, Кранік. Бензин полився знизу з карбюратора, все нормально. Завівся, завівся чотенько. Учора, короче, що я зробив? Я наколотив ядів, залив в оприскувач, став заводить, а він не заводиться. Ви уявляєте, яка, блін, біда? Ну що ти? Поки я його завів, половину витекло. Половину із тієї половини витекло на мене. І, ну, та четверта частина, можна сказати, побризкав усього-навсього, всього-навсього чотири деревинки вспів. Е, і ще прикол в тому, в тому, що він, короче, м, як піднімаєш трубу, то вода вже в трубу не поступає із-за того, що е, получається, тут сама крильчатка, де вона, зараз я вам ще її покажу. О, де я її вже. А, ось вона. Коротше, саму крильчатку також облизало, бачите? А тут мав би бути, мав би бути лиска з двох сторон. Е, ось така. Бачите? От. Її облизало, і виходить, що цей крильчатка, цей насосик не подає воду в трубу, і вже наверх воно не б'є. І не б'є, далеко не б'є. Чому? Тому що, опять же, вода тільки самотеком іде і все. Ну, короче. Ну, короче, знайшов я вже в інтернеті, замовив. Подивимось. Блін, треба срочно бризкати дерева, але, як завжди, щось та й трапиться. Е, що далі буду робити, друзі? Фух, якщо чесно, я оце. Це вже в мене який третій день після тієї культивації. Триндець. Я, ну, вчора еле ходив, сьогодні вже так більш-менш нормально. Але, блін, я, звісно, настриб. Е, що зараз? Зараз піду, е, спробую залити ще порцію води. Коротше, Льоха попросив, мій напарник попросив побризкати йому город. Але, якщо чесно, блін, я свій не побризкав учора. Не хватило. Е, і тому, ну, блін, чи зможу я побризкати тепер і свій, і його, не знаю. Е, чи хватить мені, чи вистачить мені води.
Друзі, а що ще? Коротше, довго я думав, чого воно ось тут масне. Бачите? Повністю на колесо он кидає, ось на крило кидає. А, став питати у своїх колег, вони кажуть, та то з краніка типу капає. Да, краник масний, конечно, ну не похоже, щоб з нього прям лилося. Як, як, ну, як тут видно, що воно типу лється прям. А, значить, що сьогодні? Колегу там одного свого, ну, ви його вже всі знаєте, пан Микола. Старий, як то кажуть, волк. Він каже, дотягни там гаєчку. Понятно? А воно якраз там і бовтається. Угу. На хвостовичку, можливо, що відпустилась гайка. Але там так само стоїть і сальник, і резове кольцо. Е, не знаю, зараз, можливо, візьму ключі та бистренько відкрутю. Спробую, можливо, і правда відпустилось та не дожимає кольцо те, що там стоїть. Ну, коротше, візьму ще за це. Так, друзі, дивіться, ось так воно виглядає. Коротше, я сьогодні шукав інформацію ось по цьому хвостовичку. Е, ну, типу, який там сальник. Оказується, там сальники можуть бути різні. Е, один сьогодні те, що я бачив, це був сальник тридцять вісім на п'ятдесят вісім. Е, у мене, значить, стоїть два точка два, тридцять вісім на шістдесят два, один дроб чотири. Понятно, да? От. Це діло зараз я собі зафіксирую, тому що, щоб потім не шукати. От. Е, значить, як я сюди добрався? Зняв кардан, е, відкрутив хвостовичок, зняв хвостовичок, зняв оцей пильник, просто отверткою збоку, е, збоку отак ставите і, ну, тільки велику отвертку. І, значить, при помощи е, оці зараз хороші отвертки, у которых е, ззаді зроблений під ключ. І при помощи ще й ключа клац і зняв. Тобі ж сальник осьо. Е, далі, друзі, не знаю, що мені робити. Мені треба е, Сьогодні попрацювати, звісно, але ж, ну, було б добре витягнути той сальник. Е, чи що зробити? Чи можливо зробити по-інакшому? Не хочеться просто ламати сальник. Е, вже як буде новий, е, вже тоді я цей видовбаю. Вже пофіг мені буде на нього. От. Там начебто ще стоїть резове кольцо десь. Ну, мені здається, що його там немає. Мені здається, що там лише самий сальник. Я ще буду зараз дивитися. От. Але сьогодні треба працювати. Но передок мені, в принципі, не нужен. Тому що я зараз хочу зробити? А хочу я, друзі, піти знайти пластикову бутилку, знайти такий хомут, сюди її надіть, зажать, от, щоб туди не тягло пиляку. І підлить масло, хай там буде. Коротше, хай ото так воно тільопається сьогодні. Вот. А можливо, ще й поставлю назад хвостовичок. Ага, ні, бутилку буде мішати. Ні, не буду ставити. Чи нічого йому не зробить без хвостовика. Ой, та там, по-моєму, і підшипники. Напевно. Коротше, прийдеться мені його повністю розбирати, змінювати підшипники. От. Але зараз просто, я ж кажу, сюди поставлю бутилку. А вже тоді буду в інтернеті дивитися, що там до чого, які там підшипники, і все це замовлю. Ой, будемо справляти. Друзі, всім привіт. Е, коротше, зовсім забув. Е, вилетіло з голови, і в галереї цього немає. Але на Великдень наші діти смажили ті сковородці, що я робив. Вони були на природі зі своїми друзями. Ну і коротше там смажили. Що смажили? Все, що можна було посмажити. Коротше, дивіться.
В принципі, доця сказала, що смажив о, все, що каже, смажили, то нічого не пригорало. Тому, знаєте, вийшло о, класно.